Ну що ж, всім привіт, друзі! Дивіться, в якому я сьогодні костюмі. Я вам хотів показати два приколи сьогодні. Ні, не смішні, як з Рікою Шкіпером, а те, що я зміг дізнатися. Якщо ви їсте, приємного перегляду і приємного апетиту, а якщо просто дивитеся, то тоді приємного перегляду. Наприклад, якщо засунути в капсулу торт, то буде такий мутант. Ось мутант. І тепер другий прикол, який я дізнався лише вчора. Ось цей спинозавр, який у мене є. То він буде робити такі тут стуц. Ну я вчора дізнався, що в його просто тут три двигуна зайвих, і їх треба прибрати. І тепер треба знайти другий. І якщо ті самі три двигуна видалити, то він врешті-решт нормальним буде. Стоп, що? А, в нього тут ще один зайвий. Ще цей видалимо.
І все буде нормально. Тепер він нормальний. До речі, того нормального я засейвив. Я його в папку Jurassic World зробив і також назвав його Spider Jurassic World чотири. Ну це я взяв оригінального, щоб вам показати. Ось це всі приколи, які я дізнався. Ну а тепер підписуйтеся на канал, ставте лайки і всім па-па.